Актуальні тренди підготовки до вагітності, фолієва кислота і епігенетика. Нові європейські рекомендації двадцять четвертого року. Академія дієтології Няньковських. Актуальні тренди підготовки до вагітності, фолієва кислота і епігенетика. Добрий день, друзі! Вітаю вас в Академії здорового харчування. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, професор, член Британської асоціації дієтологів, ІСПЕГАН, експерт у питаннях дієтології. Сьогодні ми з вами поговоримо про важливість фолієвої кислоти під час підготовки до вагітності і про нові рекомендації двадцять четвертого року. Чому це нам потрібно? Тому що ми розуміємо, що всі ми хочемо народити здорову дитину, без вроджених вад, а фолієва кислота має велике значення в цьому процесі. Отже, давайте разом розберемось, чому фолієва кислота така важлива і які дози та форми добавок рекомендують експерти. Отже, що таке фолієва кислота? Фолієва кислота або вітамін б дев'ять – це водорозчинний вітамін, який відіграє ключову роль у діленні клітин і рості тканин. Вона є необхідною для правильного розвитку нервової трубки плода, яка згодом стає мозком, спинним і таким звичайним мозком дитини. Чому фолієва кислота важлива під час вагітності? Тому що недостатність фолієвої кислоти під час вагітності може призвести до дуже серйозних вроджених дефектів, таких як, наприклад, розщеплення хребта, аненцефалія, тобто без голови та без мозку. Достатнє споживання цього вітаміну, та як фолієва кислота, вона допомагає знизити ризик цих проблем. Рекомендації щодо прийому фолієвої кислоти для майбутніх мам: важливо починати прийом фолієвої кислоти ще на етапі планування вагітності, причому в ідеалі десь навіть за місяць і, можливо, більше. Рекомендована доза становить чотириста мікрограм п'ять метил тетрагідрофолату. Це є новинка, та, тому що це є метаболіт, про нього ми ще сьогодні поговоримо. Раніше говорили тільки про фолієву кислоту, а тепер ми говоримо ще й от так, про таку речовину, його активну форму, як п'ять метил тетрагідрофолат. І разом з тим також дають і чотириста мікрограм фолієвої кислоти щодня. Ну, як ми вже говорили, в ідеалі жінки повинні починати прийом, е, приблизно за місяць до зачаття і продовжувати далі хоча б перший триместр вагітності. Отже, форми фолієвої кислоти. Фолієва кислота сама по собі є неактивною формою вітаміну б дев'ять.
яка потребує перетворення в активну форму, і це якраз і є п'ять метилтетрагідрофолат. Цей процес відбувається за допомогою ферменту редуктази метилен-тетрагідрофолату. І є частина жінок, їх достатньо багато, які мають генетичні порушення цього ферменту. І в таких випадках можуть бути проблеми з цим перетворенням, і тому може бути недостатньо просто фолієвої кислоти, а нам потрібно вже відразу приймати активну форму, таку як п'ять метилтетрагідрофолат. Які ще є додаткові речовини, які підтримують метаболізм фолієвої кислоти? Для оптимального фолатного циклу потрібен не лише вітамін б дев'ять, але й речовини, які підтримують цей процес, такі як холін, вітаміни В шість і В дванадцять. Цей цикл важливий для метаболізму, росту клітин, правильного розвитку плоду. Порушення в цьому процесі можуть призвести до серйозних вад розвитку, таких як розщеплення хребта, як ми вже казали, може бути синдром Дауна, може бути розщеплення губи та піднебіння, а також до ускладнень різних вагітностей. Тобто нам потрібна фолієва кислота, холін, вітамін В шість та В дванадцять. Вони допомагають забезпечити правильний перебіг метаболічних процесів і знизити рівень гомоцистеїну. Дозування та джерела фолієвої кислоти. Рекомендована доза для жінок, які планують вагітність, становить чотириста мікрограм п'ять метилтетрагідрофолату разом з чотирьома мікрограмами фолієвої кислоти щодня. Які ж є природні джерела, бо, очевидно, ми можемо отримувати ці речовини з природних джерел фолієвої кислоти – це є листові зелень, овочі, наприклад, шпінат, брокколі, бобові, цитрусові, горіхи, печінки, тобто їх достатньо багато. Якщо в нас вже є вагітність, то під час вагітності важливо забезпечити правильний поділ клітин і процеси метилювання, а також знизити рівень гомоцистеїну і у матері, і у дитини. Для цього рекомендується продовжити прийом, але вже не фолієвої кислоти, а тільки вісімсот мікрограм п'ять метилтетрагідрофолату. І в періоді лактації теж, переважно ми про лактацію пам'ятаємо з вами про омега три, правда, про вітамін Д, про кальцій, зуби вилітають. Але про фолієву кислоту забуваємо, а під час лактації в нас теж нам потрібне нормальне метилювання і зниження рівня гомоцистеїну в матері. Отже, рекомендований прийом теж вісімсот мікрограм активної форми того метилфолату. Отже, шановні колеги, висновки. Забезпечення організму достатньої кількості фолієвої кислоти є ключовим для здорового розвитку плоду. Жінкам, які планують вагітність, рекомендується почати прийом фолієвої кислоти заздалегідь і продовжувати під час першого триместру вагітності. Додатковий прийом холіну, вітаміну В шість, вітаміну В дванадцять може покращити метаболізм фолієвої кислоти і знизити ризик ускладнень. Отже, ще раз, рекомендовані дози фолатів.
Фолати. Якщо ми говоримо для профілактики вад, для підготовки до вагітності, то це відповідно чотириста мікрограм фолієвої кислоти і чотириста мікрограм активного метаболіту. Якщо ми говоримо про вагітність і лактацію, то це буде вісімсот мікрограм тільки активного метилфолату метаболіту. Отже, шановні колеги, якщо вам сподобалось наше відео, лайкайте, підписуйтесь на канал, прямо зараз натисніть на дзвіночок. І ви завжди будете в курсі останніх новин європейської медицини та сучасних дієтологічних концепцій. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитись своїм досвідом, залишайте коментарі нижче. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про здоров'я, вагітність та довголіття. До зустрічі! До нових зустрічей в світі дієтології!